Всім привіт, з вами я, Макс. Ну і сьогодні ви на каналі Макс Майнкрафт. На сьогодні в мене буде така тема, як "Вгадайте пісню по мелодії". Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І ця пісня.
І дай по газам.
Другий раунд. Третій раунд. Четвертий раунд. І ця пісня.
Одну калину за вікном, одну, одну.
Е, П'ятий раунд. І ця пісня.
Тільки би не втратити нам цей зв'язок.
Шостий раунд. І ця пісня.
Під звуки касет ми з тобою вдвох.
Наступний раунд. І ця пісня.
Дома небо синє, синє.
І ще один раунд. І ця пісня.
Дай, ай мене і збережи.
І останній раунд. І ця пісня.
Я і друзів розумів, і ворогів вмів прощати. Я і друзів розумів.
Ну, і отаке відео в мене вийшло. І що вам воно сподобалось? Ця перша частина "Вгадайте пісню по мелодії". Не... Е, Тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім до побачення, гарного дня, слава Україні, героям слава!